Вітаю! А ми з дружком сьогодні знову по гриби. Йдемо подивитися, там в одне місце саркосцифа там попадається, виростає. То навідаюсь, чим нема цього грибочка. Потім піду ще в одне місце гливи подивлюся. З весни, як там були, один раз один врожай я зібрав. І потім чогось нема. Мабуть, тому що прохолодно досить. У нас іще в горах. Зима не хоче відступати. Вчора, позавчора сніг навіть випав. Зранку пролітали сніжинки снігу. Хоча, ну, не є так, щоб сильно холодно. Десь так поранку мороз, максимум до трьох градусів буває. А вдень деколи тепло і до плюс десять. Так що весняні гриби повинні вже бути. Йдемо з моїм дружком. Йдемо пошукаємо грибочки. Що буде, покажу. От таке дупло. Смерека нахилилася, всередині вигоріло. Там поселилися павучки. І такі гриби є. Вже підсихають. Пташки співають. Ліс потроху оживає. В горах іще снігу є. Ще й там сніжок біліється. А нам донизу.
А ось і перший червоненький. Гляньте, які вони гарні. Як вони виділяються. Такий контраст на фоні зелених, зеленого моху, зелених квіток. Не знаю, як називається ця квітка. Така зелено-салатова якась колір такий. Там ще один дивлюся. До речі, також їстівний гриб. І дуже досить рідкісний. Гляньте. Ну, його небагато я залишу. Не буду його забирати. От тут іще один, ходи сюди. Дорогенький, ти вже мій. Грибочок. Ти вже будеш мій. Там ще один такий малюсенький. Нехай росте ще. А теж такий невеличкий. Залишимо його, щоб іще підростав. Так, ну що ж, йдемо далі до гори. От дивіться, ще два маленькі такі також. Візьму я ці два також грибочки. Хоча вони дуже маленькі. О! О, ще два грибочки я бачу. <clears throat> Один взагалі такий великий гарнюня. Оце така, наче бокал такий, бокал вина. <laughs> Але що тут вина випити в такому бокальчику? Хіба, хіба що якогось панського конячку. Камінь ховський, можна впасти. Ну що? Ми любимо пригоди, ні, дружок? Такий язик висунув. Перегрівся.
О, там ще один, дивлюся. Дивлюся ще, воно відійде. Дуже відійде. Ще один такий невеличкий грибок. О, дивіться, ще сніжок у нас місцями. І квітки такі. Не знаю, як називається оце деревце. Дивіться, вже квітки зацві... зацвіли. Бруньки вже зацвітає ліщина. І сніжок. А я йду аж туди, за ту горку. Подивлюся гливи ще. Саркосциф більше там не було. Ну, ще там в одному місці також є. Сьогодні невеличкий такий врожай. Ну що, скільки є, стільки є. Недаром це називається тихе полювання. Деколи можна і взагалі нічого не вполювати, так? А це що за сліда такі? Якісь досить такі великі сліда. Чи то вони так розмокли, чи то схожі на вовчі. Ну, я особисто ще не зустрічав вовка. Так, слідив, свіжі сліда, точно. Я так розумів, що недавно він десь проходив, той вовк. Медведя слідив також. Ну, кабанів бачив, кабани є в нас. Також кабани. Дикі кабанчики. Декілька разів я з ними зустрічався. Але вони всі звірі, всі звірі. Полохливі.
Як правило, звір втікає від вас перш, першим, перш ніж ви встигнете його замітити, побачити. Ну, деколи щось він там замешкається, як кажуть, <laughs> і може вас і не побачити, і ви можете вийти на нього. І тоді хто як <laughs> втікає, хто куди в різні сторони. <laughs> То вже хто сміливіший, то може й не тікати. <laughs> Але звірі, звірі обично тікають завжди. Хіба що звір ранений якийсь, чи сказ. Буває сказ, лисиця, вовк. Може бути хворий на сказ, і тоді він може нападати на людину. Ну а так, в нашій місцевості за, за останні роки я так не чув, щоб якийсь звір напав на людину. Хоча десь в новинах в інтернеті зустрічаються такі, такі сенсаційні повідомлення, що там медвідь десь когось загриз чи не загриз, покусав, подер. Але це дуже рідко. О, жовті мати-мачуха вже є. Квітка, дивіться. Мати-мачуха. Оця, як вона, болотна лілія, чи як вона називається, та квітка. Також, також є. Але треба спускатися з гори донизу. А це так якось невдобно. Ховсько по цих каменях. Але поки що грибочка нема. Нема. Огляньте. А там бутилка пластмасова, мусор.
Всюди сліди людської цивілізації. А тут колись люди косили оті поля, а зараз поля заростають. Як старі люди кажуть, а молодь не хоче працювати, не хочуть косити. Та. Але може і мають рацію, навіщо? Якщо це не вигідно. О, квітка дуже така. Так що чим далі, тим менше стає таких, знаєте, таких справжніх газдів. Та колись худобу корів тримали по, по п'ять, по шість корів, бичка одного, овечок з двадцять-тридцять. А зараз овечок взагалі майже нікого вже, нікого вже нема. Десь по п'ять максимум, десь, може, десь так. Може вже в половину села в людей і корів нема. Ніхто вже не тримає корів. Лишається все. Нема тут. Неохота спускатися далі в ті звори. В ті урвища там такі плити, брила, камені ховські. Це ще там бук упав. Таке дерево покручене. Теж якийсь гриб такий лишає. Дивіться, поки що така глива засохша. Була молоденька глива, зараз вже підсохла. Ось на таких старих повалених деревах це бук. Такий вже починає розігніватися. І на таких деревах росте вишенька, гриб глива. Але зараз нема, на жаль, нічого. А я так думав, що буде. Деколи так збираєшся по гриби і так собі мрієш, наче вже наяву ти там бачиш там гриб, там гриб, зриваєш його.
Грибарі мене зрозуміють, як це, <laughs> як це буває. А ти приходиш, а нема грибочка. І таке трошки таке розчарування. Нема. На жаль, нема. Ну що ж, йдемо ще в одне місце. Але якщо нема тут, я знизу там подивився на тих, на тих всіх старих, старих буках підігнивших нема ніде. Там утім в однім місці і то вже підсохші були і більше нема нічого. Засохші малини. Оце трошки побачив оцей гливи, дивіться. Але вона вже така бідненька, перемерзла. Ще і не виросла, але вже перемерзла. А тут більш така більшечка, але тут нема чого. О, запах такий справжній гриб. Грибний запах. Але це таке зовсім маленько. Я їх і не буду вже брати оті. Нехай ростуть ще далі, якщо виростуть. І ще снігу є, от дивіться. І сніг, і гриби. <laughs> Дивіться, на букові такий дивний наріст якийсь.